Саша, розкажи про своє життя в Україні до війни. Чим ти займалась, де ти жила?
Я жила у Києві, у мене була своя квартира з дітьми, у мене донька двадцять років і мала вісім років. Я займалася журналістикою дуже багато років, в основному в автомобільній тематиці. У мене був свій ютуб-канал. Я працювала ще, вела блог на автосервісі Олі, розповідала, як доглядати за автомобілем, що з ним треба робити. Ну, тобто життя було влаштоване і не сподівалася, що щось може таке відбутись, що зупинить моє життя. Так? Були плани дуже великі.
Як для тебе почалася війна? Яким був для тебе день двадцять четвертого лютого?
Ну, прокинулась я від вибухів, тому що у мене дуже поряд Бориспіль. Я тоді зрозуміла, що да, то була правда, що війна почалася. Я розбудила дитину, сказала, все, ми збираємось. Вагалися, але вирішили все ж таки поїхати. Тому що дійсно я так собі уявила, що вдома сидіти в квартирі на п'ятому поверсі – це не дуже зручно, і це не дуже безпечно. Чекати, коли прилетить і чи прилетить, теж, ну, моторошно і страшно. І, звісно, ми вирішили все ж таки їхати, запакували наших двох котів, речі в машину і поїхали. Дуже довго їхали і довелося ще посидіти у метро, мабуть, теж години дві-три, тому що була сирена, і ми перечі... спускалися і чекали. І потім дуже довго їхали. Ми їхали до Луцька, ми їхали до Луцька, мабуть, двоє суток. Машин було дуже-дуже багато.
Ти вже знала, куди конкретно ти їдеш? Чи ти їхала так, просто рятувалася, рятувала дітей?
Так, я рятувалася в першу чергу, тому що я бачила, ми ще в Луцьку намагалися там два дні пересидіти, почекати, подивитись, що робити, може залишитись і таке інше. Але сирени, ми бігали у підвал, і я розумію, що в мене дитина просто не спить. І я згадала, що в мене є Саша, моя подруга, давня подруга, вона вже давно живе в Польщі, тут в Ополі. І, звісно, вона мені написала, каже, їдь до мене, я тобі влаштую.
Як тебе зустріли в Польщі? Ну і оцей момент перетину кордону.
Так, то були перші дні війни, і я дуже вдячна взагалі, тому що така мобілізація поляків – це неперевершено. Саша тут з першого дня, вона відкрила свій офіс тільки-тільки і відразу віддала його на збір гуманітарки.
І зустрічала людей. І вона зібрала, е, мабуть, всю Польщину, яку можна було, і селила людей. Вона дала мені адресу, де мене чекають. Це було у Кіндіжин-Кожле. І вони нас приютили з нашими котами. Дуже приємно, тому що, ну, вони дуже вічливо до нас ставились, дуже дружньо, вони нас зустріли, ну, дуже допомогли нам. І Ася, і Агнешка з Янушем, я дуже вдячна. У них Зося, донька такого ж віка, як моя молодша. І вони буквально на, інший, на, на другий день влаштували е, мою доньку до школи польської. Там надарили дитині канцелярії, надавали, тому що нічого ж не було. Ось влітку нас е, дитину мою возили до лагерю. Тобто сорок п'ять українських дітей з Ополя зібрали.
Ти жила там, а потім переїхала в Ополе.
То, да, я шукала роботу в онлайні. Не дуже в мене получалось, і я розумію, що роботи в Кіндіжині я знайти не можу. Я там місяць ходила, працювала, допомагала на кухні. Ну, звісно, я отримувала такі невеличкі гроші, мабуть, працювала по вісім годин на день, там зранку до обіду, але мені доводилось їздити. І коли ми почали рахувати там на бензин витрати, я розумію, що мені взагалі, ну, невигідно так їздити. І треба щось шукати ще. І Саша запропонувала, каже, приїзди сюди, ми в Ополі тут будемо щось придумувати вже інше.
Ти зараз десь працюєш, чимось займаєшся?
Я допомагаю з волонтеріатом Саші, якісь медіа, я допомагаю їй вести там групи у неї, добрі групи такі для людей, хто іностранців, які приїхали в Ополе і хочуть тут працювати, залишатись. Ну і шукаю паралельно. Я ходила на завод, працювала. Ну, вже, вже спокійніше, тому що трошечки е, більше розумієш польську мову, намагаєшся розмовляти. Сходила на курси тут безкоштовні, зробили для українців.
Скажи, які твої найближчі плани? Залишитися тут чи
Я дуже хочу, звісно, щоб моя дитина, вона дуже соціальна, така, вона дуже любить спілкуватися, дружити, їй потрібні друзі.
повертатись?
І я розумію, що в Україні зараз вона такої змоги не буде мати. До того ж, в мене в Україні нема взагалі роботи. Я четвертий місяць розсилаю резюме там, нічого. Чоловік мій теж журналіст, він сидить без роботи. І, звісно, я буду тут шукати, продовжувати роботу, шукати якісь проекти, ще щось. І буду залишатися тут якомога довше, щоб дитині було комфортно і вона могла вивчити польську мову, да, там, спілкуватися, знайти тут друзів, які е, можуть бути на все життя. Да? І я дуже хочу, щоб вона е, в себе в, Впустила той, ту атмосферу Польщі, яка є. Культ, культуру, да, інтелігентність, ту повагу один до одного. І мені дуже хочеться, щоб наші діти привезли свого часу, привезли це все до України.